Вітаю вас, мої любі сонечки. Чи можна придумати те, чого немає? Нам часто розум говорить, та ти це все придумала, придумав. Давайте от просто розберемо саму фразу. Придумати те, чого немає. Це все фантазії. От його немає. От його не існує. Якщо його не існує, хіба можна його придумати, сонечки? І якось щось не то виходить. Виходить, наш розум каже неправду. А чому він це робить і коли? Для того, щоб, знаєте, така внутрішня у нас постійно іспиту, чи ми собі довіряємо своєму серцю, те, що ми відчуваємо. Адже у всьому світі все, що ми бачимо, навіть ці фільми, це також десь є, як якась реальність створена. Можливо, це не в цьому вимірі, але це точно десь є. Ті самі фентезі, ті самі, скажімо так, єдинороги, дракони. Вони або були, або є в паралельній реальності. Тобто, по факту, сонечки, придумати те, чого немає, не існує, неможливо. От просто неможливо взагалі. Тому що воно все десь є. А наш розум це так говорить, тому що він сприймає тільки певні програми, от тільки для цієї реальності. Отут, якщо я це бачу очима, значить тільки це існує для мене. Але чи це так? Ми не бачимо повітря, але ми їм дихаємо. Воно є ж, правда? Ми не бачимо, як ідуть хвилі, інтернет-зв'язок, радіохвилі, телевізор, тобто все-все-все. Але є ця вібрація, правильно? Тому що у нас є цей інтернет. Значить, щось тут не так, сонечки. Значить, наш розум говорить неправду і дуже часто, практично постійно. Тому що він говорить і транслює тільки ті програми, які для нього зрозумілі, не хоче розвиватися. І дуже часто збиває, коли ви починаєте себе відчувати, коли вам щось приходить, так, от ви, у вас відчуття, якісь інтуїція, як ми називаємо, або ви щось відчули, побачили, ваш розум каже, це все ти придумала, і обесцінює це. І от знаєте, в цей момент, що те, що говорить розум, це якраз неправда. Тому що розум наш ілюзорний і тимчасовий. Він тільки до того часу, поки ми є в своєму образі людини, там Оленка, Іванчик і тому подібне. От, от прям людина. А коли ви вийдете з тіла або пробудетесь тут, він перестане мати над вами владу, а буде робити те, що ви скажете, або розсіється цей образ разом з ілюзіями.